Маріупольські школярки можуть потрапити за грати на десять років за збиткування з дівчини. Дев'ятикласниці майже два роки тероризували свою ровесницю, принижували, а під час останньої суперечки ледь не повісили її. Знущання знімали на мобільний. І згодом вони потрапили в інтернет. Світлана Фечун продовжить.
Хто виклав це відео в інтернет, невідомо, але саме воно спричинило гучний скандал у сорок третій маріупольській школі. Дев'ятикласниці цього навчального закладу знущалися над ровесницею і навіть намагалися її повісити на власному шарфі. Як згодом з'ясувалося, наруга тривала майже два роки. Дівчину принижували, били, залякували та відбирали гроші. п'ятнадцятирічна Лера казала матері, що гроші загубила, адже родина жила дуже бідно.
Ты, сука, на меня еще замахиваться будешь? Я не поняла. Все медленно, потихоньку ебать. Все, ебать. Я не хочу умирать, а ты знаешь, что
Правоохоронцям підозрювані пояснили, змушені були провчити школярку, бо вона нібито ображала їхніх батьків.
Якобы потерпевшая распространяла неправдивую информацию об их родителях, порочащую репутацию семей. И с этой целью они встретили потерпевшую, сопроводили в недостроенное здание, где с причинением мер психологического и физического насилия выясняли с ней отношения.
У дитячих розборах брали участь п'ятеро дівчат від тринадцяти до п'ятнадцяти років. Їх обвинувачують щонайменше за двома статтями Карного кодексу України – грабіж та тортури. Остання стаття передбачає до десяти років в'язниці. Щоправда, до відповідальності за нею кривдниці ще не доросли. За це покарають їхніх батьків.
Согласно этого видеоролика усматриваются также еще признаки сто восемьдесят шестой. Это открытое завладение чужого имущества. У нас уголовная ответственность наступает с четырнадцатилетнего возраста.
В міліції кажуть, потерпіла з родиною переїхали до іншої області. Кривдниці раніше ніколи не потрапляли у поле зору міліції. Поки триває слідство, вони ходять до школи. Ймовірно, відповідати за знущання будуть ще й педагоги, які знали про конфлікт, але всіляко його замовчували. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, Т С Н один плюс один.